Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія, сьогодні заняття з англійської мови номер 122. Давайте розглянемо тему Definite Relative Clauses. У нас позначення цієї теми визначні і невизначні відносні речення, ну, якщо перекладати дослівно, але тут основне відмічаємо ми що? Ми відмічаємо те, що у нас речі, які містять дуже важливу інформацію, і типу вони, скажімо так, мають дві частини, ну ви зараз подивитесь. Ну, наприклад, ось. This is the music which was used at the show. Show. Це музика, яка використовувалася на шоу. Have they found the prisoner who escaped last week? Вони знайшли prisoner ув'язненого, що збіг останньої неділі, останнього тижня, так. Тут у нас використовується that замість which або who. Це перший момент, другий момент. Замість, точніше, коли у нас who, which, that, можна пропускати, якщо слідує далі підмет плюс дієслово. Далі. Ну, defining, з комами виділяються. This music which I really like was used at the show. Ця музика, яка мені дійсно нравиться, була використана на шоу. Бачите, тут коми вже з'явилися. Далі. Admire, по-моєму, або захоплюватися, якщо не помиляюся. У мене в перекладі написано так. Як воно насправді. Можливо, слово пізніше з'явиться, ми обов'язково подивимось. Ми не можемо використовувати that, і ми не можемо використовувати who, which, якщо у нас коми стоять. Там трішки інше сценарій, тут або which, або whom, або whom. Точніше, omit ми можемо пропускати. То пропускати там тільки значення. Ну, а тут можна подивитися, подивитися, але це, знаєте, така тема, де потрібно просто перекладати, якщо я вам скажу чесно, поэтому тут потрібно просто читати вміти і все. <laughs> Дивіться, this is a place where I saw him last time. Ну, що можу поставити? Це місце, де я бачив останній раз. That's the man.
The lottery has won the lottery. Це чоловік, чия, ну, яка виграла лотерею. Бачите, чия, не чий, не who. Do you know the musician is playing the guitar? Ти знаєш музиканта, який грає на гітарі? Who, по-моєму, не може використовуватися там. The painting was finished in це число 1850, по-моєму. It's one of the representative works of the time. Картина, що була закінчена, по-моєму, якщо кома виділяється, там which треба ставити, а не that. Угу. Так. Окей. Окей. Давайте дивитися далі. This is a person introduced you to a few weeks ago. Тобто ці слова не можуть бути. Однакова сила. I got the shop I bought my computer 2 years ago. Я можу це де. Типу, де мається на увазі. What is the book who we must read this term? Не де, явно. Мені кажется, тут пропуск. <coughs> Хоча тут може бути або who, або пропуск. Ну, саме пропуск. There is a girl. Тут чиї, скоріш за все. Whose. The final decision, це тут не може бути, бачите, коми. Правильне рішення. Що ніхто не збирається підтримувати. Яке не збирається ніхто підтримувати. This is phone is much better than the first phone. Ну, чиї, нібито ось ці два варіанти. Тут чия все ж таки. That і who рівноправні також. А тут нічого не казалося. Чому? Хм-хм.
А тому що там трішки інший контекст. Ну добре, потрібно дивитися ще більше. О, that у нас тут не може бути, тому що це і коми стоять. Can you give me a number of plumber? Сантехнік plumber. <coughs> По-моєму, який? I'd like to eat in a restaurant. Тут where? Take for the wine. Що ти приніс нам? Ну який. Ну от у нас взагалі не використовувалося. Я не знаю, що тут ставити. Прочерк. The car. Ага, коми стоять, бачите? That не може бути. That тут також не може worker. Whose у нас може використовуватися. Whose у нас не може використовуватися. У нас може використовуватися тільки which. This the bar. Що я працюю? I always remember the day when we meet. Хоча, мені здається, when не може використовуватися. Ну, це так, знаєте, по відчуттям. That не може бути. Перекладу тут поки що я не бачу складних речень. Ну, давайте дивитися. Тут у нас that. Тому що. Що у нас тут? Коми немає, ось чому. Whose може бути. Where може також бути. То що тут when може бути. Чому я тут that вліпив, я не знаю. Мабуть, там не дочитав. Добре. Ой.
Давайте тут ще дивитися, просто робити. З коментарів особо багато. Тут which. Определенно. Whose. Ну, тут, можливо, when, кстати, буде. Не знаю. <coughs> Можливо, тут when буде. Також. Affair також. Слово, справа. Можна сказати, які. Тут where, тому що про місце кажуть. Тут who. Which. Lewis into the house and gave us food. Потім сказати, яка. Which, можливо. Попав? Попав трішечки, да. Потім сказати було який. Трішки просто переклад не дуже від мене. Нічого. Ну, хоч деякі попадають, тож і то хорошо. У нас будуть ще така тема, бачите, B2, тому ще подивимось. Ще подивимось. Так. Ну добре. Дякую всім перегляду, було хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.